Інформаційні віруси. Майже живі істоти, що знищували цілі народи та цивілізації. В головах критичної більшості українців навіть на третій рік війни вільно живуть і розмножуються російські наративи.
Є занадто багато різних фактів, які свідчать про взаємодію Телеграма з російськими спецслужбами.
Нині Телеграм має в своєму розпорядженні дані понад двадцяти мільйонів людей. Це більше, ніж Дія.
Телеграм – це найшвидший спосіб коригування ударів по якихось об'єктах.
Саме тому, аби обмежити вплив Телеграму, я вніс відповідний законопроєкт. Це не про заборону Телеграму, це про регулювання його роботи. Ми маємо справу з міфічним троянським конем, якого привели в місто, а потім серед ночі з нього вийшло вороже військо.